Українські захисники і захисниці, які повертаються до цивільного життя, стикаються з численними викликами. Реабілітація після поранень, адаптація до іншого середовища та пошук нових професійних перспектив. Сприянням зайнятості ветеранів та ветеранок активно займається служба зайнятості Тернопільщини. Відтак, з початку дві тисячі двадцять четвертого року роботу шукали майже сімсот учасників бойових дій. З них вдалося працевлаштувати сто п'ятдесят четверо ветеранів, ще тридцять чотири пройшли професійне навчання та понад сорок отримали ваучери на навчання.
Звернувшись у місцевий підрозділ обласного центру зайнятості, ветерани у форматі єдиного вікна мають можливість отримати максимум інформації за принципом індивідуального кейс-менеджменту. Кар'єрні радники служби зайнятості допоможуть у працевлаштуванні, з професійним навчанням, у започаткуванні чи розвитку бізнесу, допоможуть скласти індивідуальний план працевлаштування.
Крім того, ветерани та ветеранки можуть отримати гранти на створення чи розвиток власної справи. Для відкриття бізнесу у службі зайнятості надають до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за умови створення одного робочого місця, до п'ятисот тисяч гривень для сімей учасників бойових дій та до одного мільйона гривень для підприємців-ветеранів із досвідом.
Ми допоможемо з працевлаштуванням, допоможемо з започаткуванням власної справи.
Скористалися цією програмою.
Заявки можна подати через місцевий центр зайнятості або портал «Дія».
З них двадцять сім учасників бойових дій. Державна допомога у вигляді гранту надається учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей. До членів сімей належить дружина або чоловік учасника бойових дій та особи з інвалідністю, учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, які загинули, пропали безвісті або померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, також загиблих, померлих захисників і захисниць України.
Гранти надають на придбання меблів, обладнання, транспортних засобів, програмного забезпечення, сировини, товарів і послуг тощо. Також сорок шість осіб з Тернопільщини отримали фінансування загальною сумою майже двадцять два мільйони гривень. Такі історії команда телеканалу T V чотири розповідає у проєкті «Разом сильніші». Окрім цього, роботодавці, які працевлаштовують ветеранів, можуть отримати компенсацію п'ятдесят відсотків їхньої зарплати. Аби скористатися послугами, потрібно звернутися в Тернопільський обласний центр зайнятості, що розташований на вулиці Текстильна, один Б.